Тетяна Біденко. Якби не війна, якби не вона. У кутку лікарняної кімнати на ліжку сидів Адам. Чоловік років 35, з райським іменем і життям у пеклі. Війна забрала в нього дуже багато. Спочатку втрачав побратимів, карбував у пам'яті їхні імена, позивні. Потім було поранення, як наслідок ампутація правиці й кінцівки. Згодом розпалася родина. Отак цеглинка за цеглинкою руйнувалося те, що він будував і беріг роками. І разом з цим усім він частинами втрачав, здавалося, душу. Тут, у військовому шпиталі, у всьому відчувалася війна. Ці моторошно-білі стіни були свідками і страждань, і надії, і ледь помітних усмішок тих, хто намагався повернутися до життя попри все. У таких медзакладах на біль було встановлено режим безлім. Здавалося б, він мав би скінчитися, але ні, біль просто змінював форму, ставав тихішим, глибшим, майже невидимим. Він ховався в очах поранених, у напружених вилицях, у пульсуванні вени на скроні, у стиснутих кулаках лікарів, у вправних руках медичних сестричок, у тремтячих пальцях рідних. Тут кожен день це боротьба за життя, за рух, за слово, за повернення до себе. Тут радіють навіть найменшим перемогам, першому кроку після довгого знерухомлення, першому подиху без апарата, першому погляду без болю. Але шпиталь – це не лише про рани, це про силу, що неможливо зламати. Бо ті, хто проходять через цей біль, не просто виживають, вони перемагають. І навіть якщо безлім болю вичерпано, безлім віри і надії ще попереду. Адама виснажували щоденні процедури, але ще більше боліло пошматоване війною серце. Коли він уперше побачив свою дружину після поранення, її очі вже не світилися тим вогнем кохання, що чоловік ще відшукував у найвіддаленіших куточках своєї пам'яті. Кароліна уникала його погляду. Розмовляли коротко, стримано, мов чужі. Син, 10-річний Артур, спочатку намагався обіймати батька, але потім почав триматися осторонь. Відчуження наростало з геометричною прогресією. Невидима прірва набувала видимих образів. Згодом дружина поїхала за кордон, забравши із собою їхнього сина. Рідко писала короткі повідомлення і майже не телефонувала. Він на пальцях своєї єдиної руки міг порахувати те мобільне спілкування.
Пізніше Адам дізнався, що вона швидко звиклася до нового життя, де вже не було статусу дружина захисника, бо не було в ньому місця інваліду чоловіку. Кароліна була чужою для нього, її стрічка в соціальних мережах набула яскравого забарвлення. Світлини заповнені роботою, зустрічами, новими знайомствами. Вона здавалася щасливою, її усмішка, сяйво в очах говорили більше, ніж будь-які слова. Адам мовчки споглядав за тим безтурботним життям, не наважуючись завадити навіть подумки. Він не тримав зла, лише біль і тінь розуміння того, що їхній світ розвалився в той самий момент, коли розірвався перший постріл повномасштабки. Він залишився в минулому, а вона, жінка, яку він так кохав, рушила далі. Щовечора, коли за вікном згасало сонце, Адам сидів у тиші своєї палати, обдумуючи, що було б, якби не війна. Але відповідь чомусь не приходила. Одного дня він написав їй повідомлення не для того, щоб повернути чи звинуватити, а щоб сказати: «Дякую за той час, коли ми були одним цілим. Дякую за сина, будь щасливою. Я також спробую навчитися бути собою». За кілька місяців дружина подала на розлучення. «Це не через тебе, Адаме. Просто я не можу більше так», прочитав Адам в одному із СМС. Не сперечався. Серце боліло, але він розумів, що не зможе змусити її залишитися. Водночас саме вона дала йому те інше, глибоке розуміння того, що життя – це боротьба. Але ця боротьба давалася ой як нелегко. Йому залишилися лише спогади їхнього щасливого довоєнного життя, прогулянки в парку, сміх сина і тихі вечори в родинному колі. Ці спогади гріли душу і водночас завдавали нестерпного болю. Тут, у шпиталі, серед днів, наповнених в'язким сумом, він зустрів ту, яка змінила все. Її звали Єва, волонтерка, яка працювала з пораненими. Її очі світилися теплом, надією, а голос нагадував степове джерельце, спокійне і обнадійливе. Спочатку говорили про справи. Єва просто приносила книги, допомагала із вправами, розповідала різні історії, аби розрадити. Для Адама вона була ще однією людиною, яка просто виконувала свою роботу. Та згодом її присутність у його монотонному житті стала більш відчутною і важливою. Єва вміла слухати, і не лише слова, вона розуміла мовчання.
Якось під час чергової реабілітаційної сесії Адам розповів їй про біль втрати, про розлучення, про сина, про самотність. Вона мовчала, слухаючи, а потім сказала: «Ти вже пройшов так багато. Можливо, це тільки початок. Дай собі шанс». Від того дня між ними почала зароджуватися довіра. Єва допомогла Адамові відчути, що він може бути цінним не лише як солдат, а як людина. Вона приносила йому нові ідеї від спроб малювати лівою рукою до вивчення програмування. Адам повертався до життя. Кожен новий світанок розпочинав із віри, що він здатний побудувати інше життя. Одного дня, коли вони разом гуляли в шпитальному саду, Адам зважився сказати: «Ти навчила мене знову вірити в людей. І в себе. Я навіть не знаю, як тобі дякувати». Єва лише всміхнулася. «Просто живи, живи і будь щасливим. Ти цього заслуговуєш». Їхні почуття народжувалися повільно, як весняні паростки, що прориваються крізь холодний ґрунт. Адам відчував, це не просто вдячність, це щось більше. Його серце, що, здавалося, давно завмерло, почало битися сильніше. Він сам здивувався цьому незвичному відчуттю, неначе щось досі приховане глибоко в ньому раптом ожило. Це сталося одного ранку, коли він випадково почув її голос. Коли Єва в коридорі лікарні телефоном розмовляла з кимось про щось буденне. Це було дивно. Голос, який раніше асоціювався з роботою, тепер здався йому теплим і рідним. Серце не обдуриш. Воно билося так, ніби вперше за довгий час отримало надію. Адам підвівся, трохи знервований, і за мить зрозумів, що більше не хоче бути просто спостерігачем у власному житті. Ну і що, що одна жінка залишила його позаду? Але ж інша вселила віру в себе, а це означало, що він має боротися за себе, за Єву, за сина. Адам почав діяти. Спершу повільно, крок за кроком, перешкода за перешкодою, почав з малого піднятися з ліжка, з інвалідного візка без сторонньої допомоги, навчитися знову бачити світ не в чорних кольорах, прийняти виклик і стати на ноги. Відтоді щоранку він дивився у дзеркало і повторював собі: «Я живий, я можу бути собою». Його серце прагнуло життя, навіть якщо життя було зовсім іншим, ніж собі уявляв.
Єва не впізнавала Адама. Той почав робити, здавалося, неможливе. Лікарі казали, що з його пораненнями, такою важкою ампутацією, чоловік зможе ходити хіба що за рік. А він уже за 4 місяці робив перші кроки, хоч і з величезними зусиллями. Його ліва рука навчилася тримати пензлі, і він узявся малювати. Спершу це були невпевнені мазки, а згодом картини, які вражали глибиною і силою. Він перетворив свій біль у натхнення. Щодня прокидався раніше за всіх, щоб працювати над собою. Заняття з реабілітологом, малювання, читання книг про тих, хто здолав неймовірне. Адам більше не був тим зломленим чоловіком, яким Єва пам'ятає його під час їхньої першої зустрічі. Він більше не жив минулим. Протезування руки Адам проходив за кордоном. Висока ампутація правиці вимагала оперативного втручання, що не могли виконати в місцевих клініках. Його направили до однієї з найкращих лікарень у світі, де спеціалізувалися на сучасних біонічних протезах. Операція була складною, але команда лікарів зробила все, щоб він отримав шанс на повноцінне життя. Коли Адам уперше побачив нову руку, то відчув змішані емоції. Так, його тіло більше не було таким, як раніше. Але зараз це вже не здавалося трагедією. Реабілітація була виснажливою, він вчився керувати протезом, кожен рух давався важко, але Адам був наполегливим. Щодня він ставив перед собою нову мету – підняти чашку, написати кілька літер на папері, одягнутися самостійно. Кожен успіх був маленькою перемогою, яка змінювала його не тільки фізично, а й морально. За місяць уже міг робити те, що раніше здавалося неможливим. Проте став частиною його самого, інструментом, який відкривав нові можливості. Зовсім скоро повернення на батьківщину, а в нього залишилася одна запланована справа. Адам сидів у маленькій кав'ярні за столиком біля панорамного вікна. Жінка ледь впізнала в цьому впевненому в собі чоловікові свого колишнього. Риси обличчя стали різкішими, в очах з'явився блиск. «Адам?» – здивовано запитала вона, дивлячись на чоловіка, який був перед нею, наче зовсім інша людина. «Тату!» – не приховуючи гордості, син подав батькові руку, а потім заховався в батькових обіймах. Хлопчик підвів голову і подивився на Адама з таким захопленням, ніби той був супергероєм. «Привіт», – сказав Адам, нахиляючись до сина, щоб поправити його шарф. Давно не бачилися.
Серце жінки стислося. Вона не впізнавала його не лише через зовнішність чи протези, які тепер майже невидимо злилися з тілом. Вона не впізнавала тієї сили і гармонії, що стали невід'ємною частиною його самого. Я не знала, що ти почала була, але слова застрягли в горлі, що я справлюся. Чоловік усміхнувся, але не гірко, а тепло, як людина, яка прийняла себе. Життя не завжди таке, як ми очікуємо, однак я радий, що знайшов у ньому свій шлях. Попри всі обставини, Адам став величнішим за будь-кого здорового. Жінка намагалася приховати змішані почуття, радість за нього і, можливо, навіть трохи жалю через те, що втратила людину, якої, здається, ніколи до кінця не знала. А син тулився до батька, і це здавалося природним, звичним. Малий і дорослі чоловіки насолоджувалися обіймами. «Як ти? Коли плануєш в Україну?» – запитав Адам, намагаючись знайти нейтральну тему. Жінка не знала, що сказати. Їй здавалося, що вона залишила його позаду, а натомість побачила когось, хто зміг знайти себе там, де вона бачила лише кінець. Їхня розмова була короткою, але для Адама це стало підтвердженням того, що тоді у шпиталі він зробив правильний вибір, коли вирішив боротися. Життя тривало, і тепер чоловік відчував, що може зустріти майбутнє без страху, і в тому майбутньому була Єва. Вона вже чекала на них обох. Чоловік помітив її, ще як вона переходила дорогу до кав'ярні. Адам підвівся, кивнув і м'яко стиснув синову руку. «Синку, я маю познайомити тебе з однією дуже важливою для мене людиною. Так, тату, ходімо». Колишня спостерігала за ними, але її увага була прикута до жінки, яка чекала біля дверей кав'ярні. Худорлява дівчина з теплими карими очима привітно усміхалася, коли Адам із сином підійшли до неї. Вона явно почувалася частиною їхнього життя, впевнено і спокійно. Та, що залишилася за столиком, завмерла, відчувши, як серце стискається ще більше. Це було несподівано бачити, що хтось інший тепер займає місце поруч з Адамом. «Адаме, як минула зустріч?» Жінка привітала його лагідним голосом, легко торкнувшись плеча. «Добре», – відповів він, подивившись на неї з тією ж самою теплотою, з якою колись дивився на іншу.
Артеме, це Єва. Вона підтримувала мене під час реабілітації. Привіт. Тато про тебе багато розповідав. Дівчина нахилилася до хлопчика, легко провела рукою по його волоссю, ніби робила це вже сотні разів. Єво, познайомся, сказав Адам, повернувшись до своєї колишньої. Це Кароліна, мама Артема. Єва кивнула. Приємно познайомитися, зібравши сили, нарешті промовила Кароліна, намагаючись приховати свої емоції. Ми вже маємо йти, сказав Адам спокійно, але з ноткою розуміння. Завтра ми повертаємося в Україну. За Артема не турбуйся. Під час канікул привеземо до тебе на гостину. Кароліна розгублено кивнула, не знаючи, що відповісти. Її погляд ковзнув до сина, який тримав Адама за руку і весело усміхався. Хлопчик, схоже, не відчував жодної напруги. Для нього це новий світ, у якому був батько, здавався гармонійним і правильним. Добре, тихо сказала вона, намагаючись приховати змішані почуття, що вирували всередині. Гарної дороги. Дякую, Кароліно. Адам подивився на неї з теплою, але водночас стриманою усмішкою. На зв'язку. Єва, яка стояла поруч, торкнулася плеча Адама, ніби нагадуючи, що час іти. В її погляді не було ревнощів чи ворожості, лише розуміння і любов до тепер уже двох її чоловіків. Адам міцніше пригорнув дівчину і подумки подякував долі за Єву, бо якби не вона. Коли вони втрьох вийшли з кав'ярні, Кароліна залишилася стояти біля стола, відчуваючи, як серце стискається. Їй здавалося, що світ зрушив з місця, а вона зосталася позаду, намагаючись зрозуміти, коли все змінилося ще й так швидко і безповоротно. Вона згадала слова Адама про канікули «Привеземо до тебе на гостину». Ці слова були такими близькими, але такими далекими. Адам більше не належав їй, тепер він був частиною іншої реальності, де вона вже не відігравала ніякої ролі. Жінка дивилася на силуети, що віддалялися, і вперше за довгий час відчула, як щось змінюється і в ній самій. Той світ, який вона вважала ідеальним, раптом змінився. Адам повернувся, але не до неї. Вперше Кароліна зрозуміла, що втратила не лише чоловіка, а й людину, яка тепер стала кимось більшим, ніж вона могла собі уявити.
Коли Адам повернувся додому, його друзі і знайомі ледь впізнали його. У ньому більше не було тієї зламаної людини, яка колись залишалася в тіні. Його очі світилися рішучістю, а постава випромінювала силу. Кароліна бачила його на фото в соціальних мережах, де він стояв разом із групою військових, які, як і він, пройшли складний шлях реабілітації. Вона довго дивилася на знайомого незнайомця, не вірячи, що цей чоловік, той самий Адам, якого вона залишила колись, здавалося безнадійним і зламаним. Його впевнена усмішка, нова сила в очах і постава свідчили про те, що він пройшов довгий шлях, аби стати тим, ким є зараз. На світлині поруч із ним була Єва. Її обличчя випромінювало спокій і теплоту. Вона тримала його за руку, ніби підтримувала у всьому, навіть без слів. Поруч із ними був хлопчик, їхній син, який обіймав Адама як свого героя. Кароліна опустила телефон, відчуваючи, як у грудях спалахує цілий вир емоцій. Вона згадувала їхнє життя разом, його біль, відчай і те, як їй здавалося, що він більше ніколи не стане тим чоловіком, яким був раніше. Тоді жінка вирішила піти, бо не могла більше жити поруч із тими руїнами, на які перетворилося їхнє життя. Однак тепер вона бачила, що помилилася. Адам не просто повернувся до життя, він створив себе наново. І тепер поруч із ним була інша, яка, схоже, допомогла йому в цьому. Каролінині пальці міцно стиснули телефон. Був це жаль чи, можливо, заздрість, вона не знала. Адам, прошепотіла, дивлячись на екран, намагаючись уявити, яким став його світ і чи є там ще місце для неї. Якби не війна, якби не вона.